Перевіряється робота вузла SCR, Selective Catalytic Reduction, тобто зменшення концентрації у вихлопних газах дизельного двигуна шкідливих окислів азоту. Простіше кажучи, екологічна система AdBlue. Вузол AdBlue складається із змійовика, до якого паралельно під'єднано через оці затискачі ці дві пластмасові труби, вони відстібнуті і опущені донизу, щоб нижня частина цих труб, яка переходить в так званий чобіток, а саме блок керування датчиками AdBlue. Тут є два датчики, датчик рівня і датчик температури, які повинен передавати у трактор, у CAN-лінію трактору інформацію про рівень рідини розчину AdBlue у бачку і про температуру цієї рідини, цього розчину, на той випадок, якщо треба буде за допомогою цього змійовика підігріти вміст бачка, щоб не відбувалася каталізація сечовини кристалізація речовини у бачку, випадання її в осад, зменшення концентрації. Спочатку, от до цієї системи підключений кабель з роз'ємом чотирьохконтактним. Два контакти – це живлення, яке вмикає, заживлює блок керування системою AdBlue, і два комунікаційні піни CAN-лінії. Ці CAN-сигнали йдуть через адаптер до ноутбука, і ми будемо спостерігати зміну параметрів у CAN-лінії в залежності від того, що відбувається з цими датчиками, які поки що, нагадую, знаходяться в порожній ємкості, без рідини, без AdBlue, просто в повітрі. Зараз ми підключимо живлення до системи AdBlue і подивимося, як це, що на екрані ноутбука, які там дані з'явилися. Підключаємо живлення і бачимо, пішли сигнали у CAN-лінії. Ось Є дві стрічки. Зараз я на паузу натисну, бо так неможливо сприймати. Ось є стрічки з двома адресами, які відрізняються ось цими середніми частинами. В одній FD9B, а в другому FE56. І поля даних от такі в них є. 3F, FB і FB3F00. Зараз я це випишу. 3F. Зараз, зараз, зараз. Я буду виписувати так. FE56 FB 3F 00. І всі інші дані і наступні я не буду записувати, вони не цікаві. Ось я маю на увазі оце. І ще 3F. Наступна стрічка F, FB, FB. Ну, там повторення я не буду писати. Вони в даному випадку не цікаві. Головне запам'ятати, що цей параметр із адресою FE56 має от такі перші три байти FB3F00, а наступна стрічка із адресою FD9B, вона перші два байти має такі 3F FB. І ці параметри, от я продовжую, змінюються із періодичністю 1 секунда. То вони повторюються. Що це за параметри? Це другий байт з такою адресою, з такою це так звана група параметрів. Другий байт у полі даних 3F — це температура в умовних одиницях в 16-ринному представленні, не в десятинному від 0 до 9, а в 16-тинному.
Оце температура, а в другій стрічці перший параметр — це температура 3F. А рівень представлений першим і третім байтами. FB — це рівень грубого виміру, умовно кажучи, сантиметри, а третій байт — це рівень більш додаткового точного виміру, умовно кажучи, міліметри. Тобто вимірюємо рівень в сантиметрах і в міліметрах. Наприклад, 3 сантиметри там, і 8 міліметрів. Але це все закодовано в 16-ричній системі. Тут у нас лише температура. Ось ми зараз зупинимо, вірніше не зупинимо, а наллємо туди води. Тут ми бачимо, що нажму на паузу, що поки ми говорили, під дією струму, який тече у блоці керування, FB спочатку змінилося на 40, а потім на 41. Тобто електричний струм трошки нагрів блок і датчики там на 2 одиниці. Це якісь маленькі долі градуса, тобто це несуттєве підвищення температури за рахунок просто протікання струму. Інші параметри не змінилися з тих, що нас цікавить, тобто ці параметри не змінились. Лише тут я можу написати, що цей змінився на 41, 41, 3F, 41, 41, а тут теж зараз, секундочку, ні, вибачаюсь, не FB змінився, оцей 3F змінився на 41, і тут 3F змінився на 41. Зараз я налью сюди води і почнеться вимірювання рівня. Це, так би мовити, такий реперний відлік висоти, це, що я казав, FB 00 на повітрі, тобто без води. Зараз я ллю воду.
Занурюю нижню частину чобітка у воду. Ну, тобто нижню частину датчик цього вузла в воду, вище чобітка, там от отак знаходиться рідина, чобіток трохи нижчий, весь чобіток знаходиться в воді. І так іще трохи побовтуємо, щоб вода зайшла в щілини вимірювальні. І дивимося, що ж тут змінилося. А, тут треба продовження включити. Ще нічого не змінилося, тому що є певне усереднення, накопичення даних. І усереднення в зв'язку з тим, що коли трактор їде, то цей рівень від руху стрибає, і щоб не ловити ці хаотичні зміни рівня, то усереднюється блок, усереднює до якогось середнього рівня. От ми вже побачили, що усереднення закінчилося, і маємо, знову ставимо на паузу і записуємо перший, записуємо, підсвітка заважає, тут уже 25, 41, 09. Тут 41, у наступній стрічці 41 FB. От, ці параметри не змінилися. Адреси вони не можуть помінятися. Це група параметрів, яка відповідає за стан датчиків, температура і рівень. І так просто легше сприймати інформацію. По першій стрічці у нас FB 4100 змінилось на 25, 4189. 41 – це температура, вона не змінилась, тому що, ну, кімнатна температура, що повітря, що вода однакової температури. А тут FB змінився на грубий параметр рівня змінився на 25, а тонкий параметр на 89. Ще раз.
25, 41, 89. У другій стрічці температура, звісно, теж не змінилася, цей параметр не змінився. Тобто по цій адресі ми побачили зміну рівня. Зараз ми долємо ще трохи дистильованої води сюди ж і піднімемо рівень води до максимуму і побачимо, що це дало в CAN-лінії. Ось. Майже повністю заповнена рідина, ой, посудина рідиною. Ось. І продовження дивимося. Так, знову зупиняю, ось паузу, ставлю на паузу. Пауза. І бачимо, тут уже 22, 41, 54. Це по одній стрічці, а по сусідній нічого не змінилось. 41 FB. Інші параметри, як я вже казав, не цікаві. Ось що змінилося. Ось. Змінилось, що логічно, перший і третій байт, що відповідає за рівень рідини у баку, ну чи в нашій ємкості. Ще змінився. Температура не змінилася, тому що ну, не було вода тої самої температури. У другій стрічці нічого не змінилось. Температура не змінилась, 41. Так, тепер тут є підігріта вода трошки. Доллємо її. Навіть не так. Ну да, доллємо давай. А тепер повинен змінитися не тільки рівень, трошки він піднявся, але й температура змінилась. Це я знову бовтаю, щоб вода перемішалася. Вода була, як була холодна, так і залишилася. Занадто мало води залив. Може, температура не, вона не відчує, що температура змінилась.
Не так вже. Так. Так, ось пішли нові байти. Знову тиснемо на паузу і записуємо. Значить, по першій стрічці, ну, передостанню дивимося, бо її легше сприймати. 3D 42 FB. А по другій стрічці, по нижній, самій нижній, то 42. Що тут ми бачимо? Що 22 грубий параметр змінився ще, і точний параметр теж змінився. Температура зросла на одну одиницю. І в другій стрічці температура, ну, рівноважна вже, яка зрівноважилась навіть з урахуванням протікання струму, вона вийшла на максимум 41. Оця тепленька вода все-таки, вона слабо тепленька, але CAN-лінія відчула підігрів ще на одну одиницю. Навіть отут іще побовтаємо, щоб перемішалося, щоб гаряча вода потрапила донизу, там, де датчики стоять, тому що вона зверху. Так, і що змінилося, ще раз запишемо, натиснемо на паузу, записуємо показ передостанньої стрічки, там у нас 4F, 43, 16, а у сусідній стрічці нижній 43. Ось ми побовтали, і температура ще піднялася з 42 умовних одиниць до 43. І це всі ж зміни тут теж відбулися у другій стрічці. Ну і рівень теж, відповідно, змінився, ну, зріс.
Тому що я ж кажу, що ці зміни не моментально відбуваються, з певним запізненням, наприклад, там хвилину усереднюються дані, ну от коливання, цей блок це реєструє, ці всі коливання, потім їх сумує і ділить на час виміру і якесь середнє значення більш точне дає. От. Ну от, уже бачимо, що температура вже стала уже навіть не 43, а 44, ще піднялась за рахунок бовтанки. Отут давай запишемо, що там у нас. Передостання стрічка 4F, 4F 44 1Е. А нижня стрічка там 44, це інше по-старому. Ось що ми побачили. Ми, не доливаючи води, просто побовтали існуючу рідину.